Які права порушено в казках? У казці про колобка усі звірі хотіли з'їсти колобка. Тим самим вони порушували його право на життя. У казці «Рукавичка» звірята забули, що житло повинно бути зручним та затишним, і тому розвалили його, забувши про право на житло. У казці «Котик та півник» лисичка всіляко намагалася викрасти півника, щоб з'їсти його, тим самим порушувала його право на життя. У казці «Лисичка та журавель» вони годували одне одного, забувши про правила гостинності та порушуючи право на харчування. У казці «Івасик Телесик» зміючка Оленка грубо порушувала правила Івасика Телесика на життя, намагаючись його з'їсти. У казці «Коза Дереза» коза порушила правила зайчика на житло, зайнявши його будиночок. У казці «Червона шапочка» вовк порушував право на життя бабусі та Червоної шапочки. У казці «Попелюшка» були порушені права Попелюшки на сім'ю та на відпочинок. А от у казці «Доктор Айболит» були показані права усіх на здоров'я та на медичну допомогу. Діти, а які ви ще знаєте казки, де порушуються права?